Аби українські захисники відчули світле свято Великодня, у Тернопільському фаховому коледжі харчових технологій і торгівлі відбувається акція «Подаруй паску захиснику». В одному із навчальних закладів на столах свіжовипечені паски. Деякі з них вже оздоблені декором, інші ж потребують доопрацювання. Саме цим і не тільки будуть займатися учні дев'ятих класів тернопільських шкіл, які завітали до навчального закладу. Їм допомагають у цій справі студенти та викладачі Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі.
У нас було вже дві школи і приблизно десь по чотири людини на одну локацію. У нас є п'ять локацій, це роблять яйця маленькі і великі, також їх прикрашають, фарбові гілочки, також вони потім прикрашали кошик великодній, складали.
Вже на цій локації відбувається майстер-клас декорування вербних гілочок та великодніх кошиків. Під час процесу кожен з учасників старається, вкладає свою любов та вдячність українському воїну, який сьогодні сміливо боронить нашу країну.
Кожному військовому приємно отримати щось зроблене дітьми своїми руками, що вони мали таке якусь пам'ять і що вони бачать, що діти підтримують їх і пам'ятають про них і вдячні їм.
Студенти та викладачі Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі допомагають воїнам ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще більше посилили волонтерство з початку повномасштабної війни.
Збираємо також кошти на потреби Зе Ес У і як студенти, так і викладачі випікають печиво. З дві тисячі двадцять другого року близько вісімнадцяти тонн печива було випечено для військових. Це дуже важливо, що ми долучаємось до такого, тому що у цей непростий час наші захисники на передовій, вони також потребують свята, вони відчувають підтримку, коли ми передаємо їм вироби, вироблені нашими власними руками.
В межах акції «Подаруй паску захиснику» студенти Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі планують відправити на фронт близько тисячі великодніх пасок.